Олександр Поль, нащадок кардинала і гетьмана. Життєва передісторія людей, генеалогічні подробиці часто творять такі сюжети, в яких зустрічаються історія народів, війн, потрясінь, особистих драм і тріумфів, злочинів і подвигів, випробування обов'язком і зрад, подвижництва і покути. Головне усе це уявити і прочитати духовним зором, осмислити все те, що тільки виступає натяками у морі фактів. Далеко одна від одної Англія, Швеція, Україна, але всі вони поєдналися в одному прізвищі Поль. Олександр Поль, який народився 20 серпня 1832 року у селі Малоолександрівка у поміщицькій родині, був нащадком лондонського кардинала Поля та наказного гетьмана України Павла Полуботка. Цей родовід скрупульозно простежив Дмитро Яворницький і виклав його у своєму дослідженні «Історія міста Катеринослава». Кардинал Поль утік з Англії в часи короля Генріха VIII, коли почалася кривава міжусобиця у справах віри. Тривалий час чимало істориків і журналістів твердили, що англійський кардинал – легенда, що вийшла з роду Полів. Але Яворницький потвердив реальність англійського Поля, покликаючись на історію реформації Гейсера та другий том творів Грановського. Отже, кардинал Поль утік до Швейцарії і звідти до Англії уже не повернувся. Його нащадок Йоган фон Поль уже служив у шведській армії, а в часи Катерини II він перейшов на службу до російської армії, ставши Іваном Івановичем. Після закінчення російсько-турецької війни 1791 року Полю було подаровано 1500 десятин землі біля річки Мокрої Сури Верхньодніпровського повіту Катеринославської губернії. Українські землі тоді тотально роздавалися старому і новому російському дворянству. В українців, ясна річ, ніхто ніякого дозволу не запитував, бо вони вже стали німою покірною масою, чужими навіть на своїй землі. Відставний майор Іван Поль, ставши поміщиком, мав кілька синів і доньок. Наймолодший з них, Микола Іванович, овдовівши, побрався із донькою Полетики Ганною Павлівною, що доводилася внучкою замордованому царем Петром І наказному гетьманові Павлу Полуботкові. Від цього шлюбу і з'явився на світ Олександр, хрещений у Вознесенській церкві села Семенівка.
Очевидно, приналежність його по материнській лінії до Полуботків і зумовила такі глибокі зацікавлення українською старовиною, а особливо ж запорозьким козацтвом, яке Олександр Поль проніс через усе життя. Поль навчався у Катеринославській гімназії, де одержав на випуску срібну медаль. Далі був Дерптський університет, нині місто Тарту в Естонії. 1854 року він востаннє вийшов із університету, маючи ступінь кандидата дипломатичних наук, що його здобув по закінченні юридичного факультету. Завершивши курс наук, писав він, я повернувся у рідні степи. Узяв у руки палицю і пішов пішки розглядати могили, городища, урочища. Він вивчав старовину, знайшов чимало її важливих експонатів, які потім зайняли свої місця у музеї. Але він знайшов і те, що енергійно вплинуло на майбутнє. Яворницький про це пише так. Під час котрогось із таких ходінь 1866 року він зайшов у дубову балку біля правого берега річки Саксагані, поблизу поселення Кривий Ріг. Місцевість у дубовій балці надзвичайно вразила Олександра Поля як своїм віковічним дубовим лісом, так і своїми гігантськими скелями, а також обширними і глибокими печерами, що з них найбільша називалася Гайдамацькою печерою. Оглядаючи балку з суто археологічного боку, Олександр Поль несподівано для себе наткнувся поблизу неї на відслонення залізної руди. Так несподівано для себе відкрив Генріх Шліман Трою, але він знайшов те, що шукав, до чого був готовий. Поль побачив те, чого жодною мірою не сподівався, і все ж він одразу оцінив виняткову важливість знайденого. Іноземний експерт, якого Поль попросив оглянути зразки руди, високо оцінив їх, а оглянувши саме родовище, запевнив аматора археології, що той відкрив рідкісно багаті поклади руди. Тоді Олександр Поль вирішив узяти в оренду рудникові поклади на найтриваліший строк, тобто на 99 років, пише Яворницький. А зробити це було не так важко. Наділ землі, на якому виявлено було руду, вважався у місцевих селян нікчемним.
Тому що на ньому не можна було ні орати, ні сіяти щонебудь. Тому, коли Олександр Поль висловив бажання взяти його в оренду, селяни охоче пішли на це і навіть дивувалися, тому ну нащо вона, та земля потрібна? Пізніше Поль викупив дубову балку у сусіда Шмакова. Отже, можна було починати роботи із видобування руди. Але для цього орендар не мав належних коштів. Усі, до кого він звертався із діловими пропозиціями у Росії, дивилися на нього як на авантурника. Поль почав шукати інвесторів за кордоном і витратив на це цілих 15 років. Зарубіжний інвестор і тоді був недовірливий до наших країв. Та ось нарешті у Парижі засновано акціонерне товариство залізних руд Кривого Рогу, яке розпочало видобувати руду для заводу Юза і інших підприємств. Але відразу ж постала проблема. Для нової справи потрібна велика кількість кам'яного вугілля. Треба його якось транспортувати із Донецького басейну. Поль звертається до уряду Росії, оскільки, окрім залізної руди, він відкрив тут же поклади графіту, граніт, малахіт та інші цінні речі, то він провіщає велике майбутнє цьому краю за умов появи в ньому залізниці. Йому ніхто не вірить. Дехто вважає його наївним мрійником, романтиком, що взявся не за свою справу, а дехто категорично стверджує, у поміщицького сина не всі вдома. Однак Поль має характер. 3 роки штурмує він бюрократичні бастіони різних рівнів. І ось здригнулося земство. Воно вже солідаризується із Полем і також кидається на штурм уряду. І уряд нарешті не витримав. Полеву ідею спокійно проаналізували і дійшли висновку – її треба підтримати. 1875 року затверджено проєкт залізниці, що поєднає Донецький басейн із Криворіжжям. Але Поль передчасно торжествував. Турецька війна відразу ж зняла з порядку денного цей проект. А після її завершення ніхто цього проекту не хотів навіть згадувати. І тут Поль знову показав характер людини, яка не тільки знає, чого хоче, а й уміє цього досягти. Врешті Поль вирвав повторний дозвіл на будівництво залізниці, яка спершу називалася Криворізькою, а далі Єкатерининською, у пам'ять імператриці Катерини II.
У 1884 році Єкатерининська залізниця, що пов'язувала місто Катеринослав із Лозово-Севастопольською та Харківсько-Миколаївськими дорогами, травня 18 числа уже почала працювати, пише Яворницький. Нова дорога поєднала Донецький кам'яновугільний басейн із рудним Криворізьким при станції Карнаватка. Дала вихід Донецькому вугіллю на південно-західні дороги і в Миколаїв порт, руді на схід і на заводи Присмілянського краю через станцію Знам'янку і хлібові у той же Миколаїв порт. Це було не тільки народження Катеринослава як великого індустріального міста на півдні України, що постав на місці кількох загумінкових сіл. Це було несподіване постання чи не найіндустріальнішого центру в усій імперії. Відкриття аматора археології Олександра Поля, який знайшов у цих степах не лише сліди минулого, а й перспективу майбутнього, стало своєрідним тектонічним зрушенням, що до невпізнаності змінило економічний ландшафт краю, щедрою рукою кинуло у нього людські маси з усіх усюд неоглядної Російської імперії. Історик Владіміров писав у дослідженні «Перше сторіччя міста Катеринослава», що місто буквально на очах перетворилося на зосередження фабрик, заводів, млинів. Вітер майбутнього розметав усі патріархальні прикмети. Історик наводить такі цифри. 1804 року у Катеринославі проживало 6389 душ. У 1865 році 22 846. У 1885 році 46 876, а у 1897 році 112 тисяч. Сучасний дослідник Вадим Рижков підкреслює, що за 25 років промислової революції у 7 разів зріс міський бюджет, і уже в 90-х роках у місті, куди вирушили європейські інвестори, випереджаючи столиці, з'явилося електричне вуличне освітлення, трамвай, телефон, автомобілі та багато інших атрибутів сучасної цивілізації. Як відомо, в історії не буває звороту якби. І все ж уявімо собі ситуацію Катеринослава і Кривого Рогу, якби Олександр Поль не зробив свого епохального відкриття. Він був не тільки активним громадським діячем, депутатом Катеринославської губернії, гласним губернського земства, почесним мировим суддею Верхньодніпровського округу, почесним опікуном Катеринославського реального училища, яке завдячує йому багатющою колекцією мінералів.
а й пристрасним археологом, етнографом та істориком. Українські гени зумовили його постійне зацікавлення минулим нашого народу. Він колекціонував, часто платячи великі гроші, усе, що мало стосунок до історії України. Брав активну участь у розкопках курганів, він був скрізь, де щось вирішувалося, де кипіло живе життя. Коли його обирали почесним громадянином міста Катеринослава, то цим просто узаконювали статус його виняткової популярності і авторитету у Катеринославі. Уже за життя ім'я Поля звучало в його стипендіях для студентів Петербурзького гірничого інституту і першого Катеринославського реального училища, нині знаменита гірнича академія. У назві прекрасної зали Потьомкінського палацу, де на знак особливої поваги до мецената і громадського діяча був його портрет, ставилося питання про встановлення його прижиттєвого пам'ятника. Усіх, хто знав Олександра Поля, він вражав своїм ентузіазмом та енергією. Здавалося, що його організм був розрахований на довге життя, але раптова смерть 26 липня 1890 року, йому було тільки 58, як ще одна тяжка несправедливість цього недосконалого світу обірвала Полеве життя, обірвала в його творчо найпродуктивнішій порі. Як писав Яворницький, місто було вражене несподіваною смертю дорогого, чесного і невтомного громадського діяча. Після нього поряд із популярним іменем лишилася колекція, що мала понад 6 тисяч експонатів, яку оцінювала у суму 200 тисяч карбованців сріблом. На основі цієї колекції було створено Катеринославський історичний музей імені Олександра Поля. Музей, споруджений 1905 року на кошти губернського земства, і сьогодні вабить зір у центрі міста, несподівано виростаючи поміж безликих совдепівських кількаповерхових бараків урочистою спорудою у новоелінському стилі. Цей витвір інженера-архітектора Сандецького. Першою людиною, що принесла до музею Поля свою колекцію історичних експонатів, був невтомний збирач старовини Яворницький. Він же став і першим директором музею. Олександра Поля поховали у склепі церкви Святого Лазаря на міському цвинтарі, що носив назву Севастопольського. Минув час.
По землі пронісся руйнівний смерч революції, який забирав не тільки людське життя, а й імена та добру славу тих, хто дбав про благо народу. Забрав смерч і ім'я Олександра Поля. Вулиця у Дніпропетровську, яка ще несла його ім'я, була перейменована на вулицю Юліуса Фучика, а музей нарекли іменем Дмитра Яворницького. Звичайно ж, Дмитро Яворницький – славетне ім'я, і воно тисячу разів заслуговує бути увічненим у назвах вулиць, музеїв, бібліотек, шкіл, університетів, у всьому, що має стосунок до освіти чи просвіти, до національного виховання мас, але робити це треба не в такий, дуже характерний для комуністичного режиму спосіб. Коли до людей з минулого, до їхньої слави і справи підходили ось так, абсолютно по-мародерськи. Однією з таких численних жертв цього духовного мародерства став і Олександр Поль. У часи української незалежності його ім'я повернулося до Дніпра. Навіть куценький провулочок ним нарекли. Уже років із 10 міські власті збираються і повсюдно про це розповідають. Пам'ятник йому поставити. Але владці міняються, а пам'ятник не з'являється, хіба що кількість проєктів його зростає. Є у цьому невесела закономірність. Почесного громадянина Катеринослава поховали з усіма можливими почестями. Його могилу доглядали як належиться. Але так було не при комуністичному режимові. Бо при цьому режимі Севастопольський цвинтар сповнився металевим гулом бульдозерів, які розрівняли могили. Хрести кам'яні надгробки розтягли на паливо й будівельні матеріали. Не стало й церкви святого Лазаря. На кістках мертвих з'явився парк відпочинку із танцмайданчиком та шинком, неодмінними атрибутами пролетарської культури, повсюдно насаджуваної радянськими владоможцями. Нові господарі дивилися на таких, як Олександр Поль, із неприхованим презирством і зневагою, нищили будь-яку згадку про них. Навряд чи хто в місті зміг би показати, де була могила почесного громадянина і мецената Поля. Зовсім недавно тут почалося будівництво духовно-просвітницького центру протестантів. В одному із котлованів, поміж кісток похованих тут захисників Севастополя, будівельники наткнулися на склеп.
Судячи з усього, чоловіка непростого роду. З'явилася версія, що знайдено могилу Олександра Поля. Але експертиза, на яку відправили череп покійного, цього не підтвердила. Очевидно, там був похований хтось із високих достойників, але достеменно відомо не Поль. Бажаючи поклонитися його могилі, здійснити цього наміру сьогодні не можуть. І ще одна прикра подробиця. Як написала газета «День», дніпропетровські владці звернулися до населення міста із закликом зібрати гроші на пам'ятник Олександрові Полю. За 2 роки на відкритий для цієї потреби рахунок не надійшло жодної гривні. Як це розуміти? Гадаю, що багатьох варіантів відповідей бути тут не може.